У ніч проти вівторка, 30 травня, Росія атакувала Україну 31 дроном «Камікадзе». Найбільше постраждав Київ. У цьому відео ми покажемо наслідки та розкажемо, як російські дрони намагаються обійти українську ППО. У ніч проти 30 травня російські війська вкотре випустили рій іранських дронів «Шахед» на територію України. Загалом росіяни атакували 31 дроном «Камікадзе», ЗСУ знищили 29 із них. Внаслідок нічної атаки на Київ загинула 33-річна жінка, ще 15 людей поранено, 11 у Києві та 4 в області.
Эти дроны направлены на то, чтобы уничтожать наши военные объекты. Ведь именно сейчас российская армия пытается сформировать будущее поле боя. С этой целью она пытается максимально ослабить наш военный потенциал, потому как знает, что мы находимся на завершающем этапе нашей подготовки к масштабному контрнаступлению. И вот чтобы максимально выхолостить наши запасы техники, вооружения, боеприпасов к этому вооружению, они используют те самые комбинированные ракетные и дроновые атаки.
Найбільше постраждав Голосіївський район столиці. Уламки російського дрону впали на багатоквартирний будинок. Там загинула жінка. Вона вийшла на балкон подивитися, як збивають дрони, повідомив мер Києва Віталій Кличко. 12 квартир зруйновано, 30 мешканців будинку евакуювали.
Як ми взагалі вижили там?
Таким питанням стурбовані шестирічний Марко та восьмирічна Аліса, мешканці постраждалого будинку в Голосіївському районі. Напад був масованим у різних напрямках у кілька хвиль. Повітряна тривога тривала майже 3 години. Відбій оголосили у 3:46 ранку.
Вони намагаються запускати ці ж там дрони камікадзе, використовуючи ландшафт місцевості по низинам, що там по гирлу річки Дніпро, для того, щоб максимально низько заходити, оминаючи і завантажуючи наші, ну, точніше, не даючи нашим радіолокаційним системам їх завчасно побачити.
На цьому відео чоловік у шоковому стані оглядає ушкодження. Останні два поверхи були переобладнані під офіси, де, на щастя, на момент удару не було людей. Мешканці збирали уламки скла та власноруч лагодили вибиті вікна. Але тепер не всім є куди повернутися ночувати. З Київської області надійшло понад 50 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, офісних приміщень, магазинів, гаражів та автомобілів. Це вже 18-та масована атака росіян на столицю за травень. Українські сили ППО, як завжди, показують майже 100% результат роботи.
Ціль знищено!
Є підрив, ціль знищено.
Азімут 1300! Падають уламки!
Азимут 1300, дальність десь 3-4, прийом.
Падає, падає. Уламки сипляться. Ось один.
Горить, димить.
Розірвався.
Близько 20 ворожих БПЛА вдалося збити на підльоті до столиці. Решту довелося вражати вже над містом. Кремль намагається виснажити та обдурити українську систему ППО.
Россияне, используя космические спутники, с помощью GPS-навигации изменяют маршрут движения тех самых дронов «Камикадзе» «Шахед-136». Отправляют их достаточно витиеватыми маршрутами с целью обойти украинскую систему противовоздушной обороны. Так и сегодня ночью атаки на Киев были направлены с северного, с южного и с западного направления. Крайние атаки, которые были уже практически на рассвете, серело, дроны летели вдоль Житомирской трассы. Абсолютно нетипичный маршрут. Но, тем не менее, украинская система противовоздушной обороны отработала задачи замечательно.
На цьому фото український снайпер із радянським переносним зенітно-ракетним комплексом у руках. У ніч проти 30 травня 20-річний нацгвардієць із позивним «Покемон» вдруге збив ракету з ПЗРК «Ігла-1».
Зняття його запобіжника і активація елементу живлення є до 60 секунд для того, до одної хвилини, щоб зробити цей постріл. Інакше вже далі цей кріоелемент живлення, він виходить з ладу, і ти далі стріляти просто не зможеш. А потім тобі треба чітко, ну, якби виявити ціль. Плюс є ряд обмежень щодо того, як ти не можеш стріляти. Особливо, до речі, це цікаво, ну, там, щодо збиттів вночі, тому що вночі ціль погано видно, а все-таки оператор переносного зенітного ракетного комплексу, він перш за все, ну, в нього механічні прицільні засоби, тобто це звичайний там, умовно, як там на автоматі приціл,
Нацгвардієць робить це на око і як ювелірно.
оскільки і крилаті ракети, і ці дрони камікадзе, вони летять на надзвичайно низькій висоті, тобто їх по горизонту далеко не видно, її зловити, вистрілити влучно, щоб, ну, вона дісталася, тому що ракета ПЗРК має доволі велику швидкість, щоб вона дісталася, щоб дати їй правильний цей напрямок, ну, це дійсно можна віднести до мистецтва. І от 2 з 2 – це просто такий, знаєте, фантастичний результат. Другий – це можна порівняти, ну, знаєте, як в лотерею виграти другий раз поспіль.
Мер столиці Віталій Кличко каже, що ймовірність нових атак дуже висока і закликає киян не виходити на балкони та на вулицю спостерігати за роботою ППО. 2 місяці знадобилося Росії, щоб накопичити ракети, тому удари стали частішими.
К сожалению, прошла информация, что вчера из Тегерана в Москву прилетел очередной борт Транспортный самолет. Какое именно имущество доставлено на этом борту, неизвестно. Но предыдущие прилеты такого типа самолетов всякий раз сопровождались тем, что в следующую ночь после прилета этого самолета случались масштабные именно дроновые атаки. Буквально вчера я видел сообщение о том, что порядка 150 дронов за минувшую неделю прибыло на территорию Российской Федерации. Но с учетом того, что более сотни дронов уже выпущено, думаю, что очередная партия дронов поступила.
Вже понад 1200 дронів Росія випустила по Україні і продовжує співпрацювати з Іраном та закуповувати у них шахеди. Логістику налагодили через Каспійське море. Постачання зброї Росії, напевно, зараз становлять найбільшу підсанкційну статтю експорту Ірану.
То взагалі по Україні за травень місяць було застосовано майже така кількість цих дронів камікадзе, як за весь період до цього. Тобто там от за цей місяць вони використали вже майже 400 шахедів. Намагаються виснажити нашу ППО. Я так розумію, що основну свою ставку ворог робить на те, що ми будемо відпрацьовувати по цих доволі примітивних цілях, які він накопичив в доволі великій кількості, нашими сучасними зенітно-ракетними комплексами.
Щоб потім запускати балістичні та крилаті ракети, сподіваючись, що в українських сил оборони на них уже не вистачатиме зенітних ракет для збиття, пояснює Андрій Крамаров. Але ця ставка Кремля є неефективною, тому що Київ уже має систему, яка дозволяє розпізнавати не тільки факт загрози, а й її тип. Чи то крилата ракета, чи то літак або дрон. Щоправда, така ешелонована система ППО є лише в оперативному командуванні «Центр». Київ і надалі співпрацюватиме із західними партнерами щодо надання систем ППО та ракет до них, щоби максимально захистити й інші регіони.
Ну а гражданским лицам нашей страны я могу рекомендовать лишь только одно. Слышав сигнал воздушной тревоги в 2-3 часа ночи, понимая, что очень хочется спать, сам такой же, но нам необходимо всем отправляться в укрытие. Потому как видим, что даже правило двух стен не всегда спасает. Повреждения, получаемые теми домами, куда прилетает, даже сбитые дроны камикадзе, настолько фатальны, что единственный способ сохранить свою жизнь и здоровье – это отправляться в укрытие.
У ніч проти 29 травня під час попередньої атаки на Київ у київському бомбосховищі під час обстрілу зіграли весілля і показали у прямому ефірі ранкової програми. Кремль розраховує, що своїм безперервним терором зможе зламати українців, але весілля в укритті – це явно не те, на що розраховує Москва. А що думаєте ви? Нам важливо це знати. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, щоби не пропустити важливе.